Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Мене дуже часто в коментарях питають, які саме рослини у вас зростають на ділянці. Але я зазвичай, е, як би не називала назв рослин і не казала, що в мене конкретно росте, але зараз вирішила все ж таки розповісти про рослини, які я зібрала на своїй ділянці. Ну, от як я вже казала, що в мене оця діляночка досить велика, вона розбита на чотири умовні частини. Умовні чому? Це за рахунок оцих доріжок, які я зробила, для того, щоб по цій ділянці можна було ходити і доглядати за рослинами. І от в даному випадку почнемо з цього куточка, який в мене починається прямо від будинку майже, і е, який утворює дві доріжки направо і наліво, по яким ми зазвичай ходимо. І ось що в мене на цій ділянці. Саме на оцьому трикутничку до тієї доріжки, яку ми бачимо на горизонті. Ну, по-перше, ця ділянка, в мене вся велика ділянка, оцим кутом, де доріжки, тільки де доріжки, вона в мене має такий умовний бортик з лаванди. Бачите, лавандові кущі в мене ростуть. Я вже розповідала теж, що в мене на ділянці перша, майже перша рослина, яка з'явилася, це була лаванда. Два кущики лаванди, які я колись давно-давно придбала, але потім я їх розсадила. Вона в мене дуже добре росте, дуже добре себе почуває, і мені лаванда подобається, тому я вирішила з неї зробити саме отакий край у доріжок для того, щоб якось підтримати зелень протягом цілого року. Ну і плюс вона квітує дуже гарно, мені це подобається. І от що в мене тут на цій ділянці, які великі рослини в мене е, тут ростуть. Я зараз скажу про великі, а потім про маленькі, як наповнення, як я вже казала, порожніх місць, в моєму розумінні порожніх місць. Ну, я так бачу свою ділянку. Перше в мене ялівець. Я не буду називати сортів рослин в даному випадку. Частково не буду, тому що я, по-перше, їх не пам'ятаю, а по-друге, не так важливо, знов-таки, в моєму розумінні, в даному випадку Кожна людина все ж таки під себе вибирає. Я хочу звернути увагу більше на форму зростання цієї рослини, ніж на сорт. Перше, форма зростання саме для мене була е, важливою, а друге – колір, колір забарвлення або хвої, або листя. Е, ну, це стосується саме підбору рослин для моєї ділянки. І от перший в мене ялівець, він, бачите, напівсланкий такий, він піднімається догори гілками, гілки його не приростають, не вкривають повністю ґрунт, він не приростає до землі, він піднімається вгору, але він буде невисокий. І якщо звернете увагу, я його посадила посеред кута і планую формувати так, щоб він не виходив за е, межі своєї ділянки. Буду його формувати, але давати можливість розкрити свою красу. Далі в мене тут зростає туя ауреа нана. Зростає вона на відстані десь двох з половиною, двох з половиною, а то навіть і більше метрів від ялівця горизонтального. Вона теж повільно зростаюча, така яйцеподібна туя. Вона має забарвлення яскраво жовте, жовто-салатове таке, яскраве. І ще один представник великої рослини в мене тут – це магнолія. Магнолія, магнолія Дженні, зараз вона вже скинула все своє листя повністю. Це молодий саджанець, я його придбала в минулому році, він в мене вже перезимував одну зиму. Я його стригла е, в цьому році, придавала йому форму, щоб він не розростався кущем, а ріс саме деревцем. І в мене ще є крушина ламка. Ось рослинка крушина ламка. Це теж вертикальна рослинка, десь до півтора-двох метрів висотою може вирости, але вона вертикальна, вшир вона не розростається. Вона не буде заважати магнолії, яка десь на півтора метри від крушини ламкої і на півтора метри від е, туї. І ще одна подушкоподібна ялинка в мене тут зростає. Це такі е, великі основні акценти на оцьому трикутнику. Знов таки подушкоподібна ялина, повільно зростаюча, крушина, вертикаль, магнолія. Теж планую витримувати вертикаль, це сорт Дженні, він і росте тополеподібної форми. Або може кущем бути, якщо захочете. Я прибрала зайві гілки і буду все ж таки тримати його у вертикалі. Яйцеподібна туя і горизонтальний ялівець. Оце рослини, які створюють тут якби основу, костяк цієї ділянки. А все інше тут іде як наповнення, заповнення порожніх місць. Тут ідуть барбариси, їх в мене декілька видів, як я вже казала, оцей жовтий, він е, такий напівкулька, маленька, повільно зростаюча, яскраво жовтий. Оцей барбарис теж кулька, повільно зростаюча, але червона. Отут за ялівцем іде барбарис, який колоновидний, він буде зростати колоною вгору, тому якраз він не розкидається в різні боки. Ось іще один барбарис, на жаль, не пам'ятаю його е, сорту, він не кулькоподібний, а він такий, бачите, як фонтанчик, але низький фонтанчик, його можна стримувати, але зараз я не хочу, він дуже гарно виглядає, як на мене, ще й так яскраво, бо деякі барбариси вже поопадали, а цей, дивіться, як тримає гарно колір листя. Він теж е, жовтого кольору, але більш такий е, з помаранчевим відтінком. Тут в мене іще один барбарис, він колоновидний, колоновидна форма барбарису. Так, ще один маленький барбарис, кулеподібний, манюсінький. І один барбарис, який росте, бачите, такими гілками, теж як фонтанчиком. Зараз я поки не розумію, яка форма у нього буде, тому зараз я просто на нього дивлюся і буду формувати в залежності від того, як він буде зростати. Річ у тім, що я планую формувати рослини, які в мене ростуть, в принципі, всі рослини, які в мене ростуть, я буду формувати. Але я буду дивитися на їх, скажімо так, природний стиль зростання, природну форму зростання для того, щоб е, і обмежити їх, щоб вони не перекривали один одного, не заважали один одному, але е, в той же час підкреслити їх природню форму зростання. Ну, от самі основні такі великі, як на мене, багаторічні рослини, які тут ростуть і які мають отут основу цієї ділянки, які складають основу цієї ділянки. Всі інші рослини, як я вже казала, це трав'янисті рослини, ну от, наприклад, шавлія, Е, що тут іще? Флокс шилоподібний, очіток. Е, всі ці рослини злакові, травички різні, вереси. Всі ці рослини, вони працюють тут тільки на підтримку і на заповнення оцих порожніх місць. Ну, мені так подобається. А, я ще забула сказати. Тут ростуть дві троянди. Дві троянди в мене. Оця троянда куплена, теж не пам'ятаю сорт. Ну, от з сортами в мене якось не склалося. Я на них не зауважую. Я вибираю собі, коли вибираю, я вивчаю, звичайно, але не фіксую ніде той сорт. А оце троянда, яку я сама вкорінювала. Це я брала у сусіда, коли гілочки укорінювала, вона в мене прижилася, дуже гарно себе почуває. Ну от, два кущі троянди на цій ділянці. От така от діляночка. Розмір цієї ділянки, так, по цьому куту до доріжки метрів, мабуть, шість буде. п'ять, п'ять-шість метрів, і тут п'ять-шість метрів. І між ними десь по доріжці теж п'ять-шість метрів. Отакий трикутник, на якому ростуть отакі рослинки. Як на мене, ця щільність посадки мені подобається. Подобається ще й тому, я сьогодні зранку проснулася, а в мене вікно е, моєї спальні якраз, от вікно спальні якраз е, на оцю ділянку виходить. Я проснулася, і все воно таке яскраве, таке гарне, таке осіннє, таке різнокольорове. І е, просто надихаєшся цим, е, цим, коли дивишся на цю картинку яскраву. При цьому осіннє сіре небо, вже пасмурні дні декілька днів, дощі, холодно, а тут такі яскраві фарби. І вони якось надихають, надихають, створюють настрій, надихають на якусь роботу, створюють якісь бажання рухатись, жити, насолоджуватися цим життям. Тому, наприклад, оця яскравість, вона ж не протягом всього сезону, вона весь час в період вегетативного сезону змінюється. Тому те, що ми бачимо зараз восени як яскраві якісь акценти, влітку таких акцентів немає, вони іншого кольору, вони більш спокійні. Навесні вони теж мають свої певні якісь кольори, тому вони поступово одна одну змінюють, створюючи якісь нові й нові картинки. Картинки, які мені подобаються. Ну от я трошки намагалася вам описати саме одну з своїх діляночок, що на ній росте, приблизний розмір цієї ділянки і які акцентні рослини тут в мене знаходяться. Ну, звичайно, мабуть, хвойні є акцентними, тому що і магнолія, Крушина, вони втрачають своє листя на зиму, барбариси втрачають на зиму своє листя, троянди теж втрачають. А от е, оця туя, ота ялиночка поки що малесенька, її не видно. І е, оцей ялівець, вони залишаються акцентами. Ну і плюс оцей бордюр, який теж вічно зелений, він створює м, якусь композицію на цій ділянці навіть взимку, коли це все опаде. Коли почнеться зима, звичайно, і все це осипеться, ми знову повернемося до цієї ділянки і подивимося, як вона виглядає взимку.
Ну от на цьому, мабуть, і закінчимо першу частину з оцих обзорних відео. Як завжди, далі буде. До зустрічі!